Сьогодні ми і далі розв'язуємо задачі за допомогою систем лінійних рівнянь. Отже, тема нашого уроку – розв'язування задач за допомогою систем лінійних рівнянь з двома змінними. Нагадаю, щоб розв'язати текстову задачу, ми використовуємо метод математичного моделювання. Суть цього методу полягає в тому, що для задачі, яку необхідно розв'язати, створюють і досліджують математичну модель. Ми докладніше зупинимося на задачах, для яких математична модель є системою лінійних рівнянь із двома змінними. Зазвичай це стосується тих задач, де невідомими є значення двох або більшої кількості величин. Текстові задачі за допомогою систем лінійних рівнянь розв'язують за таким алгоритмом. Перше. Проаналізувати умови задачі і на основі проведеного аналізу створити математичну модель даної задачі як систему двох лінійних рівнянь. Інколи скласти систему рівнянь до задачі допомагають інші моделі – таблиці, схеми тощо. Друге. Розв'язати отриману систему рівнянь. Третє. Проаналізувати отримані результати з огляду на умови задачі та записати відповідь. Застосуймо цей алгоритм для розв'язання такої задачі. Задача. Якщо суму цифр двоцифрового числа збільшити в п'ять разів, то вона дорівнюватиме самому числу. А якщо його цифри поміняти місцями, то воно збільшиться на дев'ять. Знайдіть це число. Розв'язання. Пригадаємо, запис А Б з рисочкою вгорі є позначенням двоцифрового числа, яке має А десятків і Б одиниць, тобто дорівнює десять а плюс Б. Аналогічно, запис А Б С з рисочкою вгорі є позначенням трицифрового числа, яке має А сотень, Б десятків, С одиниць, тобто дорівнює сто а плюс десять б плюс С. Таке позначення можна використовувати для запису будь-якого багатоцифрового числа. Отже, нехай наше двоцифрове число ікс ігрек з рисочкою вгорі має х десятків та y одиниць, тобто дорівнює десять ікс плюс y.
Зрозуміло, що х більше нуля та y більше нуля. Тоді сума цифр цього числа дорівнює х плюс y. Згідно з умовою задачі, якщо суму цифр двоцифрового числа збільшити в п'ять разів, то вона дорівнюватиме самому числу, тобто п'ять ікс плюс y, і дорівнює ікс ігрек з рисочкою вгорі. Маємо перше рівняння. п'ять помножити на х плюс y дорівнює десять ікс плюс y. Якщо ж цифри цього числа поміняти місцями, то ми отримаємо число yx із рисочкою вгорі, тобто число, яке має y десятків та х одиниць, а отже дорівнює десять ігрек плюс х. За умовою воно більше за шукане число на дев'ять, тобто yx з рисочкою мінус xy з рисочкою дорівнює дев'ять. Отже, маємо друге рівняння десять ігрек плюс х мінус десять ікс плюс y дорівнює дев'ять. Розв'яжімо отриману систему рівнянь, попередньо спростивши кожне рівняння системи. Спочатку розкриваємо дужки в лівій частині кожного рівняння. Маємо п'ять ікс плюс п'ять ігрек дорівнює десять ікс плюс y та десять ігрек плюс х мінус десять ікс мінус y дорівнює дев'ять. Тепер у першому рівнянні переносимо доданки, що містять змінні, в ліву частину рівняння, змінивши при цьому їхні знаки на протилежні. А в другому рівнянні зводимо подібні доданки. Отримуємо п'ять ікс плюс п'ять ігрек мінус десять ікс мінус y дорівнює нулю. дев'ять ігрек мінус дев'ять ікс дорівнює дев'ять. Зводимо подібні доданки в першому рівнянні і ділимо на дев'ять кожен член другого рівняння. Мінус п'ять ікс плюс чотири ігрек дорівнює нулю, y мінус х дорівнює один. Розв'яжімо отриману систему методом підстановки. Для цього з другого рівняння виражаємо y. Y дорівнює один плюс х. І підставляємо отриманий вираз у перше рівняння. Маємо х дорівнює чотири, тоді y дорівнює п'ять. Отже, можемо зробити висновок, що шукане число має чотири десятки і п'ять одиниць, тобто дорівнює сорок п'ять. Відповідь сорок п'ять. Чудово! Сьогодні ми закінчили розв'язувати цикл текстових задач за допомогою систем лінійних рівнянь. Дякую за увагу! Пам'ятайте, математика цікава і красива. Щасти!